Танці з викладачами – це чудовий проєкт, який для кожного з його учасників приніс багато нового і цікавого. Кожна з пар оволоділа новими танцювальними навичками, але танці потребують не стільки хореографічних навичок, скільки фізичного навантаження, фізичної підготовки кожного з його учасників. І третя складова шоу «Танці з викладачами» – це соціальний проєкт. Ми представляємо студентку першого курсу Кундрик Тамілу, яка має мрію мати ноутбук для того, щоб готуватися до занять. І ми разом зі своєю партнершою зробимо все для того, щоб мрія цієї студентки здійснилася.
Я вперше приймаю участь у такому проєкті. Познайомилася із дуже цікавими, приємними, хорошими людьми. Дуже щаслива, що цей конкурс не оминув мене. Хочеться подякувати нашим хореографам за таку роботу, за те, що вони вклали всю душу в наші танці, за їхнє терпіння, за те, що вірять у нас, також всім організаторам. Хочу сказати, що мені дуже пощастило з партнером. Віталій Іванович є дуже відповідальна, смілива людина. Він дуже добре запам'ятовує хореографію, навіть допомагає мені. Мені пощастило.
Вторая пара — это Андрейко, Виталий и Алина. Достаточно тяжеловато с ними тоже работать, но только в силу того, что хореография, как бы они с ней не знакомы предварительно, и им дается тяжело многие движения, особенно в координации. То есть вроде бы легко делать отдельно руки, отдельно ноги, голову, но все вместе, еще добавляя диафрагму, еще что-то пытаясь изобразить какую-то эмоцию, дается достаточно тяжело, но причем не только им. У них постановка про обычную жизнь преподавателя. Вот. Ну, собственно, в чем это будет заключаться, вы увидите во время самого номера.